Військово-патріотичну гру «Зірниця» серед школярів вже другий рік поспіль проводять освітяни. Майже 200 дітей взяли участь у цьогорічній, яку провели у четвер.
Починалася «Зірниця» з шикування всіх 13 команд-учасників цьогорічної гри на площі біля міського палацу культури і привітань від організаторів. Ті підкреслювали значущість заходу, а тим паче напередодні Дня перемоги у рік 70-річчя визволення України від фашистських загарбників. «Зірниця», як і багато років тому, формуватиме майбутніх захисників вітчизни, переконували виступаючі.
Тогда было другое государство, другая армия, но цели и задачи ставились одни и те же. Это патриотическое воспитание молодого поколения в духе любви к родине, к уважению к нашим ветеранам, которые одержали победу в столь жестокой, страшной войне, которая унесла миллионы жизней советских людей.
Цьогорічна гра вже друга.
Відроджена минулоріч військово-патріотична гра або акція «Зірниця» уже цього року набуває характеру системного.
У вас є чергова можливість позмагатись між собою, проявити найкращі якості дружби, поваги і спорту.
Після показових виступів гімназистів, тренерів і вихованців ДЮСШ «Олімпія» стартував перший конкурс строєвої підготовки.
В командах находятся и седьмые классы, и восьмые, и девятые, но они все равно молодцы, сегодня показывают такие строевую подготовку, ну, как вроде взрослые ребята, которые только уже идут в армию, уже подготовленные.
Ветеранів на гру запросили у якості почесних гостей. Як хлопці з дівчатами строєвим крокують, виконують повороти, сподобалося, розповідали вони, шкодували тільки, що глядачів було небагато.
Очень и очень хотелось бы, чтобы это продолжалось систематически и вовлекались как можно больше молодежи. Это для них знаменательные дни, вот я считаю, <coughs> когда они выходят вот сюда показать себя, это уже настроение человека на будущее. Это уже. И если я уверен, с этих вот ребят, которые попадут в армию, залог уже вот такой. Залог уже то, что он будет настоящий, нормальный боец.
Своїх бійців 11-та школа до «Зірниці» готувала цілий рік.
То есть дети подбираются, мы с ними тренируемся, репетируем, потому что действительно много конкурсов здесь будет, много интересных спортивных, вокальных, строевых и так далее.
Всю підготовку 8-го НВК звели нанівець виїзні обласні спортивні змагання. На них вже другий день половина складу команди, яку першочергово готували до «Зірниці». Заміну знайшли, оперативно підготували, але шанси керівник НВК оцінював невисоко.
По-перше, і не вважаю, що якісь шанси повинні бути раз. Участь це головне, це два, це урок, це три. Ну і учні, я думаю, які Повинні це робити, вони повинні робити майже без тренувань.
Взявши перші місця на зональних змаганнях, ДЮП і ЮІР, перша школа на перемогу у Зірниці претендувала, але наступного року восьмикласників провели скоріше досвіду набиратися.
Чтобы и запас был на следующий год, как бы сегодня не попробуют, а на следующий год уже более опытные будут.
Питання з історії, медицини, географії, орієнтування на місцевості. Тут треба було працювати головою і всій команді. Віджиматися, бігати, долати полосу перешкод, кидати м'яча у ціль також всім. Результат виходив спільний. У двох команд лідерів він виявився ще й однаковим. Сьома школа і торічній переможець Зірниці, четвертий ліцей балів набрали порівну. Перше місце відповідно до правил віддали ЗОШ номер 7. У неї виявилося більше призових місць. Її команда наприкінці травня поїде на обласну Зірницю. На другому місці четвертий ліцей, на третьому – 10-й НВК. Переможці отримали дипломи, кубки від Товариства сприяння обороні України, грамоти за участь від організації «Молоді регіони».